Чи потрібен сертифікат знання мови при пошуку роботи? Як потрібно реагувати на вакансії по типу ось такої, коли вказано рівень знання мови? Сьогодні говоримо про очевидні, неочевидні речі. Привіт, мене звати Валентина, ви на каналі Валентина Життя у Німеччині. Сьогодні буде коротесеньке відео про сертифікати на реальному досвіді людей. Ділюся з вами досвідом людей. Чому записую таке відео? Тому що я бачу у себе в коментарях, а також поміж людей в чатах і тому подібне, що люди е, не шукають роботу через те, що, наприклад, у вакансії написано знання мови бе два, а люди, наприклад, ще закінчують курси бе один або ходять на курси бе два, і, не знаю, або там здали вже екзамен бе два, але не отримали саме цей сертифікат. І ось цей дисонанс зупиняє людей в пошуку роботи. Тому що у вакансії ж написано бе два. Я зробила опитування у себе на каналі та в себе в телеграм-каналі, де спитала в людей, які вже шукали роботу, чи питали в них сертифікат знання мови. Давайте розберемося, по-перше, наявність сертифікату <clears throat> і реальне знання мови – це не одне й те ж саме. Можна мати сертифікат мови це один, але не розмовляти. Можна мати сертифікат, не знаю, а два, бе один і добре розмовляти. Це не взаємопов'язані речі. Чому? Давайте розберемось, чому. Тому що те, що вчать на курсах, це одне, але ваші особисті навички, ваше, наприклад, додаткове якесь навчання можуть бути значно вищі, ніж наявний у вас сертифікат. І тому, коли люди бачать у вакансіях ось якийсь там рівень знання мови, то їх зупиняє то, що в них немає цієї бумажки. У Німеччині є таке е, хибне твердження, що все, без бумажки ти какашка, ось це саме про Німеччину, що на кожну якусь навичку треба е, сертифікат. З однієї сторони, це дійсно так, а з іншої – ні. Що стосовно мови, то це не так. Як бачимо, з результатом опитування у мене в телеграм-каналі, а також на каналі тут на YouTube, в більшості людей, які дійсно вже шукали роботу, в них не питали сертифікату. Чому? Тому що коли ти спілкуєшся на роботі, коли ти спілкуєшся з менеджером з найму персоналу, він вже бачить, чи достатній той рівень мови для роботи. Також ще одне е, трошки із мого реального досвіду, того, що е, самі німці, які розмов... яка німець, в кого німецька їх рідна мова, вони не розуміють, що має знати людина на рівень бе два. Реальний досвід. У вакансії було вказано рівень бе два, але потім при подачі заявки прийшли додаткові питання, де було вказано, чи володієте ви німецькою мовою на рівні того, щоб розуміти окремі слова, та короткі речення. Рівень бе два. Ми короткі слова і короткі, ми окремі слова і короткі речення можемо вже розуміти на а два. Тому ось саме німці, німецькі компанії не зовсім компетентні в тому, що має знати людина на певний рівень. Тож, якщо ви дійсно в пошуку роботи, але вас зупиняє те, що в вакансіях написаний певний рівень мови, все одно пробуйте подаватися. Повірте, коли ви будете на співбесіді спілкуватися з потенційним роботодавцем, ви чисто своїми навичками, своїми розмовами можете вже показати, чи є у вас рівень мови якийсь, чи нема. Навіть якщо у випадку, якщо ви ось ось цих, е, судячи з цього опитування, все-таки є люди, в яких питають сертифікати, саме бумажку. Якщо у вас навіть спитають бумажку, то не, це не так страшно, якщо ви дійсно розмовляєте, якщо ви можете вести комунікацію і проходити співбесіди. Тож, давайте підведемо підсумок. Чи важливий наявність сертифікату, наявність оцього, не знаю, якогось е, паперчика, сертифікат для пошуку роботи? Ні, не важливий. Важливі ваші навички спілкування. Пробуйте, е, пробуйте проходити співбесіди, пробуйте взагалі. Давайте взагалі, попробуйте відправити резюме. Давайте почнемо з цього. Тому що е, скласти резюме і отримати відповідь на резюме – це ще один квест, який спочатку треба пройти. Тобто, якщо ви відправите резюме, це не є гарантія того, що вас запросять на співбесіду з наявністю чи без наявності сертифікату. Ось так. <laughs> Так що не бійтеся, пробуйте. Якщо ви дійсно хочете знайти роботу, пробуйте вже зараз, не чекайте, поки отримаєте цю, най... <laughs> цю наявну, наявний папірець. В мене на цьому все. Сподіваюсь, це коротесеньке відео дало вам трошки впевненості і дало трошечки розуміння, що не все все-таки в Німеччині базується на наявності папірцях. Дякую, що були сьогодні зі мною, подивились до кінця. Ставте вподобайки обов'язково. А ще, будь ласка, напишіть коментар хоча б на сім слів. Ну, якщо на три напишете, теж дуже буду вдячна. Це дуже важливо для просування відео. У мене на цьому все. Дякую, що були сьогодні зі мною. І побачимось у наступних відео. Чус!